Певна паніка була зафіксована на території тимчасово окупованого Кримського півострову. Там оголошували авіаційну та ракетну небезпеку, писали моніторингові пабліки. Окупанти перекривали Керченський міст, російські військові попереджали начебто про загрозу ударів ракетами Storm Shadow, припускали, що ці ракети летітимуть саме по згаданому Керченському мосту. Але, власне, згодом стався там відбій повітряної тривоги, влучань не було зафіксовано за даними моніторингових джерел. І, власне, на вашу думку, що це було? Це рашисти інсценували ракетну загрозу, прив'язавши її до Дня Незалежності України, щоби ще раз показати, які злі українці погані, заважають їм жити, заважають курортному сезону, і ще раз замотивувати рашистів іти на війну проти України. Чи, можливо, це не дійсно такі передвісники чергової якоїсь спеціальної військової операції від українських сил оборони, які дійсно зможуть атакувати пресловутий цей Керченський міст?
Я не виключаю подібних сценаріїв, але, знаєте, користуючись етером, я хотів би попередити російських так званих відпочивальників, що на момент е, ударів по законних військових цілях на території тимчасово окупованого Криму не оголошується характер повітряної тривоги. Тобто, ще раз е, звертаю увагу і процитую українського президента, що росіянам не варто знаходитися поблизу законних військових цілей на території Криму. Це військові об'єкти, об'єкти інфраструктурні і, відповідно, енергетичного комплексу. Що стосується ударів по території тимчасово окупованого Криму, то це комплексний характер дій Сил оборони України, Українського розвідтовариства в особі Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Якщо проаналізуємо останні удари, це удари по летовищах і головне, ГУР е, систематично знищує активний характер захисту якраз Кримського мосту. Мовиться про системи протиповітряної, протиракетної оборони. Причому, зауважте, росіяни несуть не тільки втрати безпосередньо е, у техніці, а мовиться про зенитно-ракетні комплекси С чотириста «Тріумф», які широко розрекламовані окупантами як аналогов нет, які несуть відповідно іміджеві і економічні втрати. Мовиться про те, що Росія вже зазнала серйозних економічних збитків на ринку озброєнь, бо, власне, кінцеві покупці цих систем С чотириста переконалися в тому, що вони не здатні захистити навіть себе. Нагадаю, останні успішні операції Головного управління розвідки Міністерства оборони – це знищення відповідно ударними безпілотниками як самих пускових установок С чотириста, які прикривали Кримський міст, так і відповідно Ер Ел Ес. Тобто проводяться комплексний характер заходів щодо зниження захисту цього ключового логістичного об'єкту. Тому виключати можливість ударів по ньому в майбутньому я би не став.
Ну от, власне, бачимо, що Росія робить все для того, щоб затягувати перемовини, робити їх безсенсовими, висувати якусь маячню, що Зеленський начебто нелегітимний, зате Путін легітимний, який сто раз під себе змінював Конституцію. А от Зеленський нелегітимний, тому що не може провести вибори, тому що країна обстрілюється рашистами самими. Ну і, звісно ж, там визнати головою маріонеткового режиму, встановити це абсолютна маячня. Тим не менш, далі будемо говорити про теж про певну маячню, яка несеться, так би мовити, уже з уст Дональда Трампа. Як то кажуть, його дописи на це натякають. Що може зробити Трамп, якщо Путін із Зеленським не зустрінуться? Трамп нещодавно заявив, що через два тижні стане ясно, чи буде мир в Україні, якщо ні, США діятимуть інакше. Адже зустріч Зеленського і Путіна під питанням через постійну зміну умов російської сторони. До речі, пам'ятаємо, що, здається, Марко Рубіо сказав, що маємо надію, що війна завершиться до завершення цього року. Ну, тобто і два тижні, і три тижні, і цього року, і того року. І так можна тягти всю каденцію Дональда Трампа. Подивимося, як воно буде.
Бачимо, що рашисти продовжують завдавати ударів по території нашої країни, насамперед по цивільній, критичній, енергетичній інфраструктурі. Ну і ця ніч, на жаль, не була винятком, адже рашисти вкотре запустили своє кляте залізяче по території нашої країни. Ба більше, повітряні сили Збройних сил України вже звітують щодо збиття цих цілей, так збито чи подавлено сімдесят шість ворожих безпілотників. В ніч на двадцять п'яте серпня, починаючи з сьомої вечора двадцять четвертого серпня, противник атакував вкотре Україну безпілотниками типу «Шахед», використав сто чотири, також безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Шаталово, Орел, Міллерово, Приморсько, Ахтарськ – це все територія Рашистської Федерації. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на восьму ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено сімдесят шість ворожих безпілотників типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. На жаль, зафіксовано влучання двадцяти восьми безпілотників на п'ятнадцяти локаціях, падіння збитих, саме йдеться про уламки на чотирьох локаціях. І дійсно бачимо, що рашисти, на жаль, не припиняють чинити терор проти мирного населення на півночі нашої країни. До прикладу, далі будемо говорити про Сумщину, адже вже майже добу триває масована атака Росії по Сумщині. Знову ж таки, не можуть вони взяти силою, продовжують терор проти мирного населення. Бачимо, що нещодавно була інформація, що наші військовослужбовці мали успіх на цьому напрямку. А от російські окупанти продовжують обстрілювати Сумську громаду вже майже добу. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі начальник Сумської обласної військової адміністрації. Далі буду його цитувати.
Знову ворожі безпілотники вдарили по території Сумської громади. Також є влучання на територію Роменської громади. За його інформацією, в обох громадах Сумщини в результаті ворожої атаки жертв, на щастя, немає. Але дані про постраждалих поки що уточнюються. Він повідомив, що на місці влучань сталися пожежі, тому триває ліквідація наслідків російської атаки та обстеження території. Також очільник області повідомив раніше, що внаслідок російської атаки знеструмлено населені пункти Сумського району. Без електроенергії залишилися жителі частини громад. Ремонтні бригади розпочнуть відновлювати електропостачання, коли це дозволить безпекова ситуація, додав він. Ну і за його словами, російські окупанти знову били по цивільній інфраструктурі області, застосовані керовані авіабомби та ударні дрони. Знову ж таки бачимо, що, на жаль, рашисти продовжують завдавати ударів і по півдню нашої країни. Постійно говоримо про те, що відбувається на Дніпропетровщині, на Херсонщині, адже також там відбуваються страшні речі. Про це зазначають і місцеві журналісти. До прикладу, одна із журналісток детально розповіла про дії росіян на Херсонщині. Не забуваємо, що вони там тактику використовують цинічно проти мирного населення, скидаючи вибухівку з дронами. Про це постійно говоримо, постійно на цьому наголошуємо, адже для цього потрібен розголос, щоб люди і західна преса також про це говорила, і ми не забували, в яких страшних подіях нині живуть місцеві жителі. У Херсонській області дуже складна ситуація. Російські окупанти не припиняють обстрілювати правий берег, зокрема Берислав, Херсон, Херсонський район. На лівому березі також відбуваються страшні речі. Про це нашим колегам розповіла місцева журналістка. Далі буду цитувати. На лівому березі також відбуваються страшні речі, але інформацію про те, що вони почали зачищати, на мій погляд, трошки неповна. Тому що росіяни роблять це досить давно. Вона зазначила, що загарбники давно також мілітаризують Каховку, Нову Каховку, витискають людей з лівого берега, щоб вони виїжджали. Для них стало несподіванкою те, що вони накоїли з водосховищем після підриву Каховської ГЕС шостого червня двадцять третього року. Нагадаємо, відкриті ділянки суші ворог давно перетворює на можливі плацдарми. Росіяни ж завели до окупованої частини Каховського району нібито гуманітарну допомогу, але під прикриттям вони насправді везуть озброєння. Окупанти постійно здійснюють ротації. Далі буду знову ж таки цитувати. Були повідомлення про те, що нібито стало менше колаборантів та військових у певних громадах окупованого лівобережжя. Це також трошки неповна інформація, тому що це ротація, зазначає журналістка. Це відбувається постійно.